Доброго дня, малята! Скажіть, будь ласка, яка зараз у нас пора року? Давайте повторимо і згадаємо, що зараз останній місяць літа. У нас сьогодні з вами дуже цікаве заняття. Але спочатку давайте я вам загадаю загадку. Ноги, як ласти, ніс довгастий. Кря-кря-кря кличе так діток коханих. Вона любить плавати у воді. Що за птах? Ану, скажи. Так, малята, відгадали. Це качечка, це качечка. Ми сьогодні з вами будемо робити аплікацію, яка називається «Каченя». Каченята залюбки поспішають до ріки, щоб свої маленькі ніжки умочити в воду трішки. Дуже мила їм вода, хвиля ніжно її гойда. Раді сонцю каченята, як вуглинки оченята. Купці-любці досхочу, не бояться і дощу, бо вже скільки накупались, а сухенькими остались. Вийдуть з річки на лужок, на зелений бережок, обсушити свої лапки, пощипати ніжно травку. Діти, для нашої роботи нам потрібно аркуш синього паперу. Він у нас є. Потім ми заздалегідь приготували отаку смужечку, маленьку смужечку. Це буде травичка. Ми її сюди приклеїмо. Потім викладаємо туловище качечки, голівку жовтого кольору круглого, крильце, лапки, дві лапки червоного кольору, дзьобик теж червоного кольору і маленький-маленький чорний такий капелька, глазки. Отак ми сьогодні зараз приклеїмо наше каченя. Всі уважно погляньте на зразок каченятку, яке я приготувала для вас, щоб ви подивилися. Так, з чого почнемо? Почнемо, малята, із травички. Підкладемо під листочок на столик, щоб не забруднити наш столик. Підкладемо листочок і змащуємо Нашу травичку з іншої сторони, не з зеленої, а з білої. Щіточкою змощуємо у клей. І охайно прикладаємо до нашого аркушу паперу синього кольору. І обережно ми придавлюємо, щоб клей добре взявся до нашого паперу. Далі з чого почнемо? Потім починаємо, беремо туловище, отакий зріз кружечка наполовину, змащуємо з іншої сторони, з білої сторони клеєм, щіточку змащуємо у клей і наносимо на наше туловище. Потім ми це туловище прикладаємо рівненько до нашого аркуша. Знову, малята, придавлюємо серветкою, щоб зайвий клей залишився на нашій серветці. Далі. Потім ми беремо папір кругленької форми жовтого кольору. Це у нас буде голівка нашого каченятка. Беремо голівку і знову прикладаємо до нашого паперу і придавлюємо серветкою. І так у нас, діти, получилося вже тулуб і голівка нашої качечки і травичка. Потім що, давайте зробимо наші качечки лапки червоного кольору. Знову змащуємо лапки з іншої сторони, з іншого клеєм і приклеюємо до нашої качечки ніжку, лапку. І так само повторяємо праве із іншою ніжкою. І притулили. Серветкою змастили, придавили, щоб воно держалось. Що в нас іще? Давайте зараз ми з вами приклеїмо маленький дзьобик червоного кольору. Червоного кольору.
Приклеїли до голівки нашої качечки і придавили серветкою. Потім у нас залишився маленький-маленький глазик чорного кольору. Ми щіточку вмочили у клей і нанесли прямо на голівку качечки. І притулили обережно до голівки. І в нас получився глазик нашої качечки. І в нас ще, дітки, залишилося крильце. Крильце для качечки. Для цього беремо жовтий папір, приготовлений заздалегідь, розрізаний наполовину. Змащуємо клеєм і притуляємо до тулуба нашої качечки. І придавили серветкою. Змастили. І так, малята, у нас вийшла гарна жовта качечка. Діти, ну що, вам сподобалося сьогодні заняття? Яке на сьогодні було заняття? Так, у нас була аплікація. А що ми робили на аплікації? Що ми клеїли? Так, ми клеїли з вами, робили качечку. Подивіться, яка в нас гарна получилась качечка. Якого кольору качечка? Жовтого, травичка зеленого. Так, малята, я з нетерпінням чекаю вашої домашньої роботи. До побачення, малята! І качечка вам махає. До побачення, кря-кря-кря!